Голокост – період в історії людства, протягом якого нацисти вбили мільйони євреїв та інших людей тільки через те, ким вони були. Вбивства організовувала німецька нацистська партія на чолі з Адольфом Гітлером. Головною мішенню були саме євреї. Серед них було найбільше число жертв. Нацисти також вбивали інші групи людей, зокрема ромів та людей з інвалідністю. Не оминула ця трагічна сторінка історії людства і Звягель. Незабаром, після захоплення Звягеля, фашисти зігнали єврейське населення міста в гетто в кварталі Нідер, що спускається до річки Случ. 26 серпня 1941 року оперативна команда номер 5 розстріляла тут 161 особу. Основна ж частина євреїв міста і району, 3200 осіб, були вбиті 20 вересня підрозділами СС і поліції. Приблизно у цей же час ремонтний взвод першої мотобригади СС розстріляв 319 євреїв у в'язниці. За відомостями міської комісії з питання розслідування звірств, які чинили німецькі загарбники, в останніх числах серпня 1941 року було вбито 750-800 євреїв. У колишньому райцентрі Городниці 19 липня 1941 року убито 21 єврея. Розстрілювали в лісі, приблизно за 3 кілометри на південний схід від селища. Після війни останки були перепоховані на Городницькому єврейському цвинтарі у двох братських могилах. У колишньому райцентрі Яроні майже цілий рік існувало гетто, в яке були зігнані євреї з багатьох сіл цього району. Як встановлено районною комісією з розслідування звірств, здійснених німецькими загарбниками, 5 травня 1942 року за 1,5 кілометри на північний схід від селища на правому березі річки Церем було вбито 281 особу, а в лютому 1943-го ще 4. За іншими даними, в Яроні розстріляно 580 євреїв. Влітку 1941 року у Звягельському районі було розстріляно кілька сотень євреїв із Корця, 120 на західних околицях та 350, це переважно чоловіки, у лісі за 1 кілометр на північ. Перший масовий розстріл у райцентрі Баранівці стався 19 липня 1941 року. Убито 74 євреї. Ще приблизно 100 євреїв розстріляв наприкінці місяця 8-й піхотний полк. 24 серпня чергову кару проводили частини поліцейського полку «Південь». Розстрілювали чоловіків, потім розправились з підлітками, а у вересні – жінками-матерями.
Частину працездатних чоловіків-євреїв викрали у листопаді 1941 року у табір у місті Звягель на будівництві залізниці. У січні 1942 року вбивали людей похилого віку, жінок і дітей. Головне місце розстрілу – сосновий ліс за 2 кілометри на північ, де було розстріляно 1756 осіб. У селі Рогачові наприкінці серпня 1941 року розстріляли молодих чоловіків, наприкінці вересня – жінок та старих людей. Наприкінці серпня 1941 року у колишньому райцентрі Довбиші розстріляли 204 особи. Тут же в жовтні після каральних акцій було вбито євреїв з навколишніх сіл. Це 230 жертв. Неможливо описати кількість жертв з кожного населеного пункту нашого району. На жаль, немає точних даних про загальну кількість жертв Голокосту. За деякими населеними пунктами та районами Житомирщини зібрано досить багатий документальний матеріал. У той же час про інші місця відомості вкрай убогі або взагалі вони відсутні. Деякі статистичні дані знищені, а деякі ні. За даними історика Круглова, загалом у 1941-43 роках в області було знищено понад 50 тисяч євреїв, що становило приблизно 60% усіх жертв серед цивільного населення. Про зразкову кількість втрат серед єврейського населення можна судити, порівнюючи результати двох переписів. У 1939 воно становило 125 тисяч 7 осіб, а в 1959 році 42 тисячі 48 осіб.